Повністю позбутися від акценту ми не можемо, але частково підправити все в наших силах. Тому сьогодні розбираємо Г, так? В англійській мові немає звуку Г. Тобто, якщо ви хочете сказати Г, це однозначно неправильно. Тобто в словах game, girl і так далі буде Г, так? Але якщо ви бачите G, як ми його називаємо Г, так, в кінці, то воно практично не читається. Наприклад, interesting, так? Тобто ми, по суті, кажемо не interesting, так? Не підкреслюємо оце в кінці, а закінчуємо таким, таким, по суті, звуком Н, так? Тому, якщо ви перестанете говорити такий гучний Г в кінці, особливо коли це інгове закінчення, і перестанете говорити Г, а будете казати Г, коли от у нас G на початку слова, наприклад, то ваш акцент буде набагато краще.